Ви в стосунках з нарцисом піврочку, рочок, п'ять рочків. Він вас доводить до сказу. Сил нема витримувати. І кожний божий день крутиться запитання, чому зі мною так? За що зі мною так? Що я роблю невірно? Як мені ще підлаштуватися під це диво дивне, аби догодити, і аби він припинив так в неземний спосіб наді мною знущатися, правда? Я пропоную розглянути нарциса і стосунки з нарцисом як дзеркало. Те, як він поводиться з нами, повна копія того, як ми поводимося по відношенню до себе. Тільки, по-перше, ми цього не бачимо. А якщо би я спробувала за вашим запитом це пофіксити, ви будете заперечувати. Навіть не ви, а ваша свідома, підсвідомість, всі захисти. Для мене це був свого часу ключ, тому що я мала до свого останнього нарциса дві надпотужні е, претензії. Не люблю це слово, але гаразд. Претензії. Загальновідоме, зрозуміле всім слово. Це знецінення і нехтування. І коли з його боку була поставлена крапка, я запитала себе, а де ж бо ти, дорогенька, так сильно себе знецінюєш і так собою нехтуєш? І місяці три, щодня, щохвилини, щосекунди я відчувала опір, я перебувала в опозиції, в запереченні, в злості. Ні, я собою не нехтую, я себе не знецінюю. Але коли я ось це питання, а як ж бо ти до себе так ставишся, зробила мантрою, я отримала відповіді по повній програмі. Як, коли, в яких масштабах я собою нехтую і себе знецінюю. То вони – це дзеркало. І якщо нас щось шалено вибішує, то лише наше відображення у цьому дзеркалі.